Друзі, вітаю! Хочу запросити вас на огляд готелю Ikos Olivia. Це готель преміального сегменту високої якості, який працює за системою «Все включено». І що ж тут включено? Давайте подивимось протягом цього нашого огляду. Але скажу вам по секрету, тут включено навіть один день прогулянки, автопрогулянки Теслою по всіх околицях, куди ви забажаєте поїхати з готелю. І це теж безкоштовно, але не для всіх. Отже, поки я вам буду показувати цей готель, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої запити за контактами, вказаними в описі під відео. Ну що, поїхали? Лобі-бар. Калімера. Бар працює на дві сторони, як в лобі, так і пул-бар. А всі напої високої, високої якості. Будь-який коктейль, будь-які безалкогольні або алкогольні напої, кава, чай, чаї в асортименті, морозиво. Все дійсно високої якості і дуже-дуже смачно. <clears throat> Друзі, покажу вам головний басейн. До речі, басейни всі в готелі підігріваються абсолютно весь сезон. Від початку квітня, коли вони починають працювати, і аж до завершення сезону. Пул або лобі-бар і корпус, де знаходяться мінімальні категорії номерів стандарт з виглядом на море, сьюти та інші. Прямо під корпусом це ресторан Прованс, який працює на сніданки, обіди та вечері як а-ля карт. Тобто є певна шведська лінія і головну страву основну ви замовляєте по меню. Вас обслуговують офіціанти, приносять напої, принесуть цю вашу страву. Але є така особливість. У всіх а-ля карт ресторанах за грецьким законом має бути вказана вартість. То на кожну страву там вказана вартість, але ніхто ні за що не платить, бо, нагадаю, тут у нас все включено.
І ми з вами дійшли до ще одного а-ля карт ресторану. Це ресторан азійської кухні. Зараз теж я вам його покажу. Бачите, зона шоу cooking. До речі, готель, ця територія готелю облаштована пандусами, що дуже зручно з дітками, які будуть користуватися візочками, і батьки не будуть хвилюватися, як їм там по сходах або ще якось рухати цей візочок. Територія готелю, друзі, дуже зелена. Тут багато квітів, кущів, а найголовніше, тут дуже багато оливкових дерев. Він так і називається Ikos Olivia. Знаходячись тут, ви знаходитесь в неймовірному ботанічному саду. Це не ліс, але це дуже-дуже красивий сад. Тут зелено, тихо, затишно співають пташки. Дуже гарно. До речі, якщо вам, от ви прям дуже втомилися, прям дуже, то можна викликати шаттл і вас відвезуть, куди ви скажете. Хочете в ресторан – відвезуть в ресторан. Хочете на пляж – відвезуть на пляж. Хочете пограти в теніс, але не хочете витрачати енергію, щоб йти там 3-4 хвилинки, то вас теж може шаттл туди відвезти. Це дуже-дуже зручно. Ще один з а-ля карт ресторанів, де можна і поснідати, і повечеряти.
Καλημέρα.
Καλημέρα. I just make a video.
Oh, yes.
Особливість. На сніданок вам не потрібно записуватись, ви можете прийти в будь-який з ресторанів поїсти. Зараз ще дуже ранній час, тому нема людей.
А на вечерю в обов'язковому порядку, абсолютно в кожний ресторан, окрім головного ресторану шведської лінії, треба записатися. Покажу вам дитячий майданчик. Готель, до речі, притримується еко-концепції, тому, бачите, тут всі дитячі розваги, от все зроблено з дерева, із екологічного покриття, дуже зручного, безпечного. І зверніть увагу, що дитячий майданчик, він під тентом, під таким накриттям. Відповідно, ваші дітки будуть захищені від сонечка. Головний ресторан готелю знаходиться прямо на березі. Покажу вам саме його. На сніданок піду сюди, просто щоб показати вам шведську лінію. І зазначу від себе, бачите, стоять люди, і он до них виходить дівчина, запитує номер кімнати, це для порядку, і проводить їх до столика. І ось такий бар. Калімера. І ми вже на пляжі.
Дивіться, є категорія номерів Beachfront. Є які зі своїм садочком, а є просто beachfront на другому поверсі. Малеча вже мочить ножки. Захід в море. Пісочок з галічкою. Там далі вже буде пісочок. Пляж тут дуже великий. Покажу вам берегову лінію. Є окрема зона тільки для дорослих, але оскільки мало зараз взагалі хто відпочиває на пляжі, тут є і з дітками. Бульк. Діти радіють. Тут, дивіться, тут є трошки камінчиків при вході.
Тут же гарніший берег. Друзі, дивіться, я пройшла пляж, показала вам. Позаду мене ресторан «Фреска». І прямо від нього збоку починається зона номерів Deluxe Collection. Пам'ятаєте, я вас на самому початку казала, що є можливість взяти на цілий день автомобіль Тесла і поїздити по околицях. Так ось це одна із додаткових привілеїв гостей, які відпочивають в номерах категорії Deluxe Collection. От вони знаходяться за моєю спиною. І відразу привілейована зона пляжу, також для гостей Deluxe Collection, гостей з основної частини готелю сюди не пускають. Він досить великий, я вам його зараз покажу, бо берегова лінія ще огинає, моречко огинає берег. І тут, дивіться, тут гарніший захід в море. Тут майже не зустрічається гальки крупної, дрібніша. Саме ця категорія номерів Beachfront, їх треба бронювати ну прям дуже-дуже завчасно. Це, наприклад, з листопада на літо. Ну, може пощастить в грудні, <laughs> ще можна буде щось знайти. Ось. Deluxe Collection взагалі дуже багато номерів, не всі вони мають вихід на пляж, це тільки буквально декілька номерів, але привілеї вони мають додаткові. От. Це все я вам показую берегову лінію Deluxe Collection пляжу. Зараз ми знаходимося з вами вже на території готелю, де розташовані номери Deluxe Collection. Як ви бачите, вони не тільки на березі моря, вони по всій території і так само мають різноманіття категорій, але з приставочкою Deluxe. Все, що в нас буде з приставочкою Deluxe, то має певні привілеї додаткові. Персональний консьєрж, суто для гостей цієї категорії.
А Тесла, як я вам казала, вже можна взяти Теслу і покататися цілий день, запланувати собі якусь екскурсію і поїхати саме використовуючи цей автомобіль. Нагадаю, що все бронюється завчасно. Це можна зробити або через додаток, або за допомогою якраз вашого консьєржа. Що хочу зауважити. Я бачу дуже багато різноманітних категорій номерів. Тобто, чим класно? Класно, що в цьому готелі можна обрати номер на будь-який смак. Чи ти хочеш в корпусі повище, да, щоб бачити море з висоти. Чи, можливо, ти хочеш бунгального типу, але теж бачити море, або класний газон. Або, можливо, ти хочеш номер з власним невеличким садочком, щоб мати доступ до природи, скажімо так. Або може бути цей невеличкий садочок і вихід на пляж. Дуже велика різноманітність категорій номерів. Я зі всім цим допоможу розібратися при бронюванні, тому звертайтесь. Отже, друзі, я хочу підвести підсумки нашого дводенного перебування в готелі Ikos Olivia. Ви все бачили самі: територію, ресторани, рівень харчування, продукти, які подаються на шведській лінії. Про а-ля карт ресторани можна просто окремо говорити, їх тут дуже багато і всі ми просто фізично не встигли обійти. Тут рай для дитячого відпочинку. Є сплеш-зона для діток, є дитячий клуб, є ігровий майданчик, є різноманітні розваги, гарний пляж. Окремої уваги заслуговує Deluxe Collection. Ті привілеї, які отримують гості цих категорій номерів, вони просто прикрасять і стануть перлинкою вашого відпочинку в цьому готелі. Готель однозначно вартує своїх грошей, але моя порада: бронювати його треба якомога завчасніше. Ну, тобто десь листопад, грудень, ну, в крайньому випадку січень, коли ви можете по класній ціні забронювати цей готель на літній свій відпочинок. Тож звертайтесь, пишіть свої запити за контактами, які вказані в описі під відео, і забронюємо для вас найкращий відпочинок в Греції і не тільки.